У нас зараз 145 підписників. Віталій Кличко, зробіть, будь ласка, велодоріжку таку по всьому Києву. О, супер. Ось трамплін і у нас велосипед. Друзі, всім привіт! Вівторок сьогодні, 29 квітня. Вирішив катнути сьогодні. Енергії дуже багато. Енергії наскільки багато, що коли виходив з квартири, вийшов просто в обичних тапцях. Навіть забув кросівки одіти. Думаю, сьогодні поїхати в Дорогожицький парк. Я знаю, там є гарні стежки. В принципі, планую і... Але не сьогодні. Взагалі хочу навчитися стрибати на велосипеді. От, це буде точно не сьогодні. Потрібно, щоб хтось знімав. Хочу це просто, щоб запам'яталося. Можливо, впаду, можливо, ні, ніхто не знає. Зараз їду по кільцевій дорозі і на диво не дуже багато машин. Я б сказав, навіть мало, тому що я сьогодні їхав додому з роботи, то їхав через Хрещатик з Подолу, тому що навігатор навіть не показував ту дорогу, якою я завжди їжджу. Наскільки все сьогодні погано було. Думав, куди краще поїхати. Було два маршрути. Або через Берестейський проспект, як минулого разу, або по швидкісному трамваю. Вирішив зробити трішки більший круг і проїхати через Берестейський проспект. Можливо, хтось не знає, я в цьому році планую за один день проїхати 200 кілометрів. І мені дуже буде приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал. Хочу рости разом із вами, досліджувати нові місця, в яких не був ніколи.
Нас зараз вже дуже мало, але для мене це прям нормально. У нас зараз 145 підписників. Так, саме 145. Не 1400 і не 14 тисяч, а просто 145. Дякую вам. Зараз їду на Святошино і думаю, куди краще поїхати. Або через Шулявку, через міст, або на Берестейський звернути в сторону моста. Поїхав все-таки через Берестейську. Хочу показати. Я думаю, може заїхати в Сирецький парк. Не Сирецький парк, там де дитяча дорога є. Дуже класна, там, типа, поїзд їздить по парку. Може, той Сирецький, не пам'ятаю. Ось, і тут є просто дуже класна розв'язка, яку зробили нову. І вона дуже гарно зроблена. Там зроблена велодоріжка. Віталій Кличко, зробіть, будь ласка, велодоріжку таку по всьому Києву, бо це буде прям класно. А не тільки на нових розв'язках, мостах і просто кусок дороги можете забрати, щоб відгородити просто. Як біля вокзалу зробили. Там же ж взагалі ні проїхати, ні запаркуватися, нічого не можна. Ось ця розв'язка. Дуже гарно зроблено. До речі, є один нюанс на рахунок зйомки відео. Я коли знімаю, я їду приблизно з такою швидкістю. А коли не знімаю, я їду зі швидкістю там 30. З одної сторони, хорошо, я відпочиваю, коли я їду помалу і знімаю для вас відео. А з іншої не дуже, тому що я хочу проїхати 200 і тренуюсь. Блін, яка ж тут гарна розв'язка. Так, ну вже непогано. Я проїхав 11 кілометрів. Є плюси, коли їдеш на велосипеді, а є мінуси, ось такі. Чесно, взагалі не знаю, куди тут їхати, поки перший раз в цьому парку. Хоча, мені здається, навіть не доїхав туди, куди треба. Думаю, мабуть, я не туди приїхав. А я дійсно не туди приїхав, я навіть не доїхав до того парку.
Ось. А вже, в принципі, в ньому, але я взагалі не розумію, де ці стежки. Їжджу поки просто по тротуарах. Добре, що вони тут дуже гарні. Ось. Зараз, мабуть, зайду в Google карти, гляну взагалі в яку сторону їхати. А хто знає, що це за стіна? Напишіть, будь ласка, в коментах, бо я тут перший раз і взагалі не знаю, що це. Тільки що з'їхав з цієї горки. Прикольно було. Перший раз просто з'їжджав і було прикольно. І я, здається, знайшов, куди нам їхати. Вон туди. Або туди. Поки не знаю. Зупинився трішки спустити колеса, бо вони в мене сильно накачані. І зараз по такій дорозі, по камнях, буде не дуже комфортно. Я їх качав майже на повну для того, щоб їздити по асфальту. А тут вирішив от поїхати на таку. Тому зараз спускаю. Я думаю, буде нормально. Так, переходимо до заднього. В принципі, навіть якщо я спущу і мені буде потім додому їхати некомфортно, може бути, що я навіть взяв з собою маленький компресор. Але не факт. Але не факт. Але було б добре, якби він був. Тому що додому далеко. О, супер. Це вже буде супер. Блін, скільки тут хрущів. Поїхав я. Так, якщо що, я знімаю це на фронтальну камеру, може якість буде гірша. Я знайшов місце, де всі стрибають. Але тут така відстань, що я навіть не знаю, з якою швидкістю тут треба їхати, щоб оце все перескочити. Зараз вам покажу. Вон, дивіться. Я так розумію, це згори звідти спускаються на трамплін і пролітають аж сюди. Потім туди. Ну, тобто тут прям зараз покладу велосипед і покажу вам. Ну да, все вірно. Звідти їдуть. Ось трамплін і он наш велосипед. Це яка має бути швидкість, щоб аж туди залетіти.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І щоб приземлитись куди треба, 10, 11, 11, 12 метрів. Ви що? Хто тут взагалі їздить? Оце треш. Поїду десь далі, десь туди. Я знайшов, звідки вони їздять і стрибають. Вон. Звідти їдуть. Отам маленький трамплін. Потім там далі ще один є. Але самому трішки стрьомно. Через те, що якщо я десь тут впаду, зараз вечір, зараз скільки? 8:30 вечора. І я думаю, там буду лежати до ранку, поки хтось не буде там просто вигулювати собаку вранці. Тому я, мабуть, просто піднімусь і помаленьку з'їду. Може, не помаленьку, не знаю. Фух, трішки погасав по цих горбах. В принципі, дуже прикольно. Дуже прикольно. Так, мабуть, я давайте зараз на основну камеру переключусь, бо мене дуже погано видно. Так, я виїхав з того парку. Зараз включилось якраз світло в парку і можна трішки щось записати. Та буду їхати додому. По-перше, те, що спустив колеса, це дуже добре. І ще дуже добре, що в мене є компресор. І я зараз буду качати колеса назад і їхати по асфальті в сторону дому. Взагалі, мені дуже сподобалось. Я розумію, що потрібно їхати з кимось, щоб, можливо, хтось більш досвідчений підказав, як правильно робити стрибки, як правильно кататись, в принципі, по такій місцевості. І для страхування. Ну і плюс, щоб зняв контент для YouTube. Так, у мене ось такий сіомовський компресор. Купував його колись для електросамоката, але, в принципі, я ним користувався там. О, фонарик. Дуже зручно, але він нам не треба. Для самоката користувався ним, я не знаю, може два рази. І все. І зараз вирішив возити з собою, він якраз в сумочку влазить. Скільки у нас тут?
І зручно. Ну що, друзі, підкачав колеса. Зараз буду їхати вже додому. До речі, сумочка класна. У мене тут ремкомплект. Погано видно. Ну, і компресор. Ну все, погнали. До речі, на станції метро Дорогожич був всього один раз. Я навіть не знав, що відразу з виходу є. Можна в парк зайти. Помили плитку, миють. Якщо чесно, зараз дуже комфортна погода, щоб катати. Прям максимально комфортно. Я, звичайно, в кофті, в термобілизні і в легенькій вітровочці. Але, блін, ну так тепло. Не жарко, не холодно, ну просто максимально комфортна температура. Тому виїжджайте ввечері, просто покатати по велодоріжкам, по парку, хоча б там декілька кілометрів, і це вже буде кайфово. Є дуже погана новина для мене. Це те, що дощ не передавали, але він вже починає моросіти. І це дуже погано. Я тільки на мосту цьому новому, не знаю, як він називається. Точніше знаю, тоді, коли воно мені не треба. От. Додому ще їхати кілометрів 8, мабуть. І починається дощ. Ну нічого, я вітровки. А дощик уже такий, коли крапає, відчувається. Надіюсь, більше не буде. Їду по автобусній полосі по Шулявському мосту. Єдине місце, де тут можна проїхати. Вже нічого не видно. Темно, ну оп, з цієї сторони. З цієї сторони не видно. Проїжджаю НАУ і розумію, що проїхав тільки 21 кілометр, а хотілося б якось тридцяточку набити, тому що якось дуже легко все йде. Прям максимально легко. Я попередній раз катав, відео не знімав, катав Пущу Водицю по лісі. Блін, це такий кайф. Туди і назад в мене вийшло 30 кілометрів. Але це максимально кайфово було. Зараз розумію, що проїхав мало, осталось десь кілометрів 5 додому. Скоріш за все, буду десь на районі просто намотувати круги, щоб добити до тридцятки.
Ось так. Замітив одну штуку, в мене ось тут на моєму маленькому комп'ютері показує дистанцію, яку я проїхав. 22,6 в програмі Strava. Також 22,6. А на Apple Watch 22 навіть немає. Тому беріться до уваги, що Apple Watch рахує десь на метрів 600-500 менше, ніж по факту вона є. Тому що тут все налаштовано правильно. Така програма, як Strava, я думаю, також не буде брехати, тому що нею дуже багата кількість людей користується і по всьому світу. Вона є дуже популярна. Ось. А от Apple Watch, на жаль, підводить. Вирішив об'їхати Микільську Борщагівку. Зараз їду по вулиці Героїв Космосу. Хочу добити хоча б не 30, ну хоча б ближче до 30. Тому що зараз, ага, Apple Watch неправильно. 25 кілометрів. Хрущ полетів. 25 кілометрів, в принципі, є пару кружків і буде норм. Доїжджаю до парку Совки. Мабуть, заїду, зроблю коло, тому що там від, ну, наприклад, з будь-якої сторони, якщо ви зайдете, якщо ви по великому колу обійдете один круг, це буде 2 кілометри. От я думаю, таким чином зробити ще 2 кілометри, бо зараз в мене 26 плюс 2 28. І ще поки додому десь близько 30 буде. Тому такі плани. 21:19. В парку майже взагалі нікого немає. Заїхав через центральний вхід і поїхав собі прямо. Хоча хотів по великому кругу просто об'їхати і знову сюди виїхати. І їду, взагалі нічого не видно, якби не фонарь. <laughs> Просто треш. От куди світить, от там і видно. А куди не світить, логічно. О, Розкрили стадіон. Тут, хто знає, є стадіон, міні-футбольне поле. Я тут просто бігаю, тоді, коли не катаюсь на велику. І тут, до речі, я в неділю бігав, він ще був накритий. Сьогодні вівторок, і вже зняли. Дуже круто. В принципі, погода дозволяє таке робити. Так, я вже поїхав. Зараз. 28 рівно. Клас, якраз додому і буде 30. Кайф. Виїхав з парку. Опа. 29,1. Зараз додому. Якраз буде 30, плюс-мінус. Дякую всім, що дивитесь, дякую всім, що підписуєтесь. Хто не підписаний, будь ласка, підпишіться, ви мене підтримайте, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей.